Привіт! Яка я гарна! Взяла кропити персики, хочу сказати і вам. Якщо хочете, щоб не було курчавості, то терміново треба покропити. Зараз я вам покажу, що вже коїться з молодими листочками. На них, мабуть, гарненько повлияли ці морози, і курчавість вже з молодого листочечка є. Ось дивіться. Бачите? Краюшки. Терміново потрібно обробити. Обов'язково препаратами від курчавості листя. Мороз не весь цвіт вибив, можливо, навіть буде якийсь персик. Тримається крепкенько. Абрикоски також маємо. Тож, кропіть, і все буде добре. Я додала ще препарат проти шкідників, персик уже процвів, так що не буде влияти бджолі, бджола вже сюди не літає. Кропити обов'язково треба і терміново. Пока. Доросле старе дерево. Ось як перенесло морози, всі квіточки гарненько відцвіли. Ось. Воно у мене, звісно, вже дуже старе і поуходило далеко. Не вміла я спочатку, зараз би його по-другому обрізала. Ось так. На цьому дереві курчавості поки немає. Я його також покропила. От, воно трошечки поуходило наверх. Але квіту дуже багато залишилось. А ось це дерево справжній довгожитель. Йому вже біля 20 років. Ось ізначальний стовбур уже відмер. Але він пускає нові, ще дає персики. Я його зараз обновляю. Пускає нові прирости. Це нова гілочка. Це вже, звісно, стара, яка буде видалятися, але ще залишила її на урожай. Не знаю, чи на ньому щось буде. Квіточки ось є. Після морозів, чи впадуть, чи залишаться, буде видно. На ньому курчавості поки що також не видно, але я обов'язково його покропила. Зараз вам покажу малявку, яку я... Це мої прививочки. Ну, а старі з кісточки було у мене таке дерево. Ось я зробила три прививочки. Всі прижилися, навіть квітли. Зараз покажу малюпуську, малюпуську мою. Я його в прошлому році привила.
Ой, моя гарнесенька красунечка. Який він буде, не знаю, може, в цьому році покаже. В прошлому році він тільки-тільки привився, а вже таке гарнюпусічке деревце. Воно невисоке, малесеньке, сантиметрів, мабуть, 70-80. Але тут такий товстий-товстий. Тут колись був старий персик. Ось тут. Він пропав і почав дуже багато порослі пускати, то я з нього вже три дерева розсадила. Ось така красота. А також у нього тут, мені кажеться, що починалася курчавість. Я його покропила, тепер буде все добре.